У селі Підгірці пройшов екологічний табір «Милосердні, як Отець». Священик Тарас Дзьоба спільно із студентами Українського католицького університету намагались поєднати виховання у християнській традиції з фізичною, інтелектуальною, екологічною і патріотичною складовими і зробити їх не лише корисними, але й цікавими. Щодня у таборі учасники мали можливість роздумувати про окреме діло милосердя в екологічному ключі, а також брали участь у божественній літургії. Діти мали цікаві післятаборові завдання. Так, наприклад, роздумуючи про діло милосердя спраглого напоїти, діти порівнювали смак води з крана і джерела. До речі, більшість надавала смакову перевагу саме джерельній воді. Щодня на учасників чекали веселі банси, конкурси, естафети. Одним із найголовніших завдань табору було не просто розказати дітям про діла милосердя, пророка Самуїла, Іллю, але й навчити їх самим шукати відповіді на ті чи інші запитання. Для цього було використано низку педагогічних методів, зокрема аналіз уривків зі Святого Письма, вікторини на різні тематики, творчі завдання та багато іншого.
Ми тут бавимося різні ігри, вчимо банси, також говоримо на різні тематичні, ну, у нас проводяться різні тематичні зустрічі, зокрема про пророка Іллю, про пророка Самуїла, святого Володимира Великого, княгиню Ольгу. Зараз в нас відбувається квест, який називається «Стежками Підгорецьких пагорбів». Це вже друга частина цього квесту, вчора була перша. І ми вже майже підходимо до кінця. Через одне завдання в нас буде нагородження дітей.
Я ходжу в цей табір до костела, який називається «Милосердний як Отець». Мені тут дуже весело. Ми граємо у веселі ігри. Я знайшла тут багато друзів. Тут я хочу, щоб в цьому костелі змінились сходи, поміняли вікна, зробили новий купол. Ми співаємо самі тут службу Божу. Отець Тарас нас вчить всього церковного про Бога. Я б хотіла, щоб на другий рік тут ще був такий табір, щоб інші діти тут так веселилися, як цього року ми.
Я ходжу в цей табір, який називається «Милосердний як Отець». Він відбувається у храмі святого Йосифа і Марії. Це була дуже давня назва. А зараз він називається святого Миколая Чернецького і 25 великомучеників. Цього року цей храм святкує 250 років. Це є ювілейна дата. І я бажаю цьому храму, щоб Щоб відновили картини, розписи, які дуже давно розмальовували, малювали, щоб їх відновили, щоб відновили сходи на купол, тому що там навіть страшно тепер ходити. Щоб відновили вікна, нові поставили, і щоб храм процвітав і стояв так довго, щоб стояв він цілу вічність.
Мені тут дуже весело. Ми бавимося тут різні ігри, там співаємо різні пісні. Також, як буде потім гарна погода, то ми підемо в похід і поїдемо на озеро.
У нас в цьому таборі кожного дня проводиться літургія. Хто хоче, може посповідатися, там причащатися. І я прийшла у цей табір, щоб навчитися бути вірною, доброю. І завдяки отцю і нашим вихователям я цього навчилася. Наших вихователів звати пані Наталя і пані Оксана. Вони приїхали з католицького університету у Львові, зі Львова. Вони нас навчили багато танців, ігор. Зараз у нас проводиться квест. Це дуже велика гра. Ми проводимо тут різні ігри. Читаємо службу Божу, інколи співаємо.
Цими днями в парафії села Підгірці проходить християнський літній табір, екологічно орієнтований і приурочений до Року Божого милосердя, який проголошений в католицькій церкві Святішим Отцем 2016 рік. Табір називається нас так, і як називається і сам рік, власне, «Милосердні, як Отець». В рамках цього табору діти навчаються дивитися на світ, на ближнього і на довкілля очима Божого милосердя. Десь в підготовці цього табору ставив собі питання таке: а чому у світі є стільки жорстокості, чому є стільки насилля, несправедливості, заздрості, інших гріховних речей? Причина є одна: людині бракує милосердя. І, власне, в Святому Письмі, в Євангелії, яке читається в неділю Страшного суду, ми чуємо, як Христос чітко каже, що одних поставить ліворуч, а других поставить праворуч. І праворуч Він поставить біля себе тих, хто проявив милосердя до нього, а відтак милосердя і до ближніх, і милосердя до всього Богом сотвореного світу. Тому в рамках цього табору ми найперше вчимося бути милосердними, те, чого прагне, чого старається навчити нас Господь.
Любити один одного. То є найбільшої заповіді любові. Протягом цього часу діти грають веселі ігри. Кожного дня починають діти свій день з ранішніх молитов. Вони беруть з собою молитовники до храму і разом з аніматорами, студентами Українського католицького університету вони розпочинають свій день з молитви. Після молитов в них є озвучена, зазначена тема дня – це роздуми над вірою, над ділами милосердя. Звісно, кожного дня вони беруть участь в божественній літургії, тому що літургія – це є центр і кульмінація християнського життя. Було дуже приємним, що діти самі цю літургію співають, самі беруть участь як повноцінні християни. Кожна дитина мала можливість приступити до таїнства сповіді і відтак на кожній літургії приступає до таїнства Євхаристії. Протягом цих днів ми роздумали про 7 діл милосердя для душі і 7 діл милосердя для тіла в ключі суспільному, в ключі екологічному, в ключі відносин одні з одним, як братів і сестер в Христі Ісусі. В особливіший спосіб я би хотів подякувати професорам і викладачам Українського католицького університету, які тою ініціативою підготовки і практики студентів на парафіях дають добрий поштовх до організації літніх таборів при парафії. Тому що священики часто є дещо зайнятими і повністю весь день не можуть бути, але є ті, хто вчаться бути катехитами, хто вчаться соціальної педагогіки, і, власне, їм вдається бути такою доброю правою рукою для священників на місцях і допомогти в організації таборів.
Долучились до проведення табору і працівники Національного природного парку «Північне Поділля», з якими в ігровий спосіб діти мали змогу відчути себе у ролі екологів і побачити справжню природну красу навколишнього середовища. У перший день функціонування табору працівники відділу еколого-освітньої роботи провели пізнавальну розповідь на тему НПП «Північне Поділля. Природоохоронна установа рідного краю». Також було продемонстровано дітям методи збору і зберігання гербарію. Другого дня учні мали нагоду послухати розповідь про екологів, про те, хто такі природоохоронці та те, як важливо у сучасному світі зберегти природне багатство для прийдешніх поколінь. У ході роботи учасники табору подивились фільм «Екологічні проблеми України». Також екоосвітяни провели конкурс малюнка «Бережи природу, бо вона від Бога». За кращі роботи учасники конкурсу отримали заохочувальні призи. У третій день екоосвітяни Північного Поділля провели для школярів майстер-клас із техніки торцювання. Дітвора на славу постаралась, за що отримала призи.